Ми перебрали зараз на бюджет 13 спортивних шкіл, повністю з бюджету обласного. З 23 шкіл <clears throat> 7 шкіл йдуть на фінансування районних бюджетів, і 3 школи зараз йдуть під знаком питання. <clears throat> Ми говоримо про оптимізацію, не закриття, а оптимізація. Тобто і ще одну школу, 14-ту ми якби утворили таку школу інтелектуальних видів спорту. Це є досить хороша перспектива. В перспективі є взагалі оптимізація наших спортивних шкіл. Ми повинні переглянути повну структуру всіх шкіл спортивних, якраз збагатити тренерами учнями і зробити, є таке бачення, спеціалізовані школи по направленнях. Тобто, якщо це школа зимових видів спорту, це має бути школа зимових видів спорту, а не повинні ми утримувати 3 чи 4 школи з різних зимових видів спорту.